Горобинову алею пам'яті біля школи №28 висадили представники громадської організації "Об'єднання "Самопоміч" разом зі старшокласниками. Таким чином вони вирішили вшанувати героїв, які віддали життя за незалежність України.
Активісти громадського об'єднання "Самопоміч" і спільно із учнями 28-ї школи вирішили напередодні Дня захисника України посадити таку алею пам'яті в честь загиблих хлопців. Чому саме горобина? Тому що ягоди горобини символізують кров загиблих наших хлопців. 28-ма школа, ми звернулися до них, тому що нам подобається, наскільки вони тут патріотичне виховання на досить високому рівні. І плюс територія школи дозволяє посадити таку алею.
Учні 28-ї школи щороку висаджують дерева на шкільному подвір'ї. Цього разу до роботи зголосилися хлопці-старшокласники.
Напередодні Дня захисника України учні 11 класів висаджують таку алею. Вони хочуть показати, що от вони справжні чоловіки, 11 класи хлопці, і вони хочуть, щоб їхні діти, коли прийдуть, виростуть і прийдуть до школи, побачили, що кожен із них посадив своє дерево, вніс вклад в школу.
Я гадаю, що кожен повинен підтримувати цей патріотизм, адже Покрова – це таке свято, яке святкувалося ще за часів козаків, тому потрібно зберігати цю традицію і не забувати про неї.
Учні та колектив школи №28 обіцяють доглядати за алеєю пам'яті і сподіваються, що усі 30 дерев перезимують.